Доброго ранку, доброго дня. Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім посилати. Доброго ранку щиро бажати. Іде весна королева по світу, і співає на всі голоси та заквітчує землю прогріту, творить дивні картини краси. Весна до лісу завітала, та перші квіти всім подарувала. А щоб дізнатися, які малята, потрібно загадки про них нам відгадати. Він маленький, він біленький, має ніженьку тоненьку, з ним легенько вітер грає, все гойдає, колихає, сповіщає рідний край. Вже весна прийшла. Стрічай. Підсніжник. Цю гарну лісову квітку можна зустріти в лісі на початку весни. У підсніжника тоненьке ніжне стебельце і довгенькі тонкі листочки. Сама квітка схожа на снігову кульку, ростуть ці чудові квіти густими білими острівцями, навколо поширюється чарівний аромат. Ще в долині сніг біліє, юна ж квіточка синіє, спроталине на горбочку визира блакитне очко. Як розкрилася вона, значить, вже прийшла весна. Проліски У проліска листочки довгі, блискучі, темно зелені. Стебло тоненьке, а квіточка яскраво синя, немов краплинка синього неба. Квіточка проліска має ніжні видовжені загострені на кінці пелюстки синього кольору. У неї ніжні лечутні пахощі. У лісі вони ростуть цілими галявинами. У народі проліски й підсніжники називають ключками весни, якими вона відкриває двері теплу після тривалої зими. Визорнула квіти із землі чарівні. Білі, жовті, сині й голубенькі дивні. Снігу не бояться, ряс на землю вкрили, квіточки маленькі, листячка тоненькі. Крокуси. Листя у крокусів вузьке і зібране в почечок. Воно з'являється разом з квітами або трохи пізніше. Квіти відрізняються дуже яскравими відтінками жовтого, фіолетового, блакитного та білого кольорів. Чорна земля. Голі поля. Золотом сяють квіти здаля. Мати й мачуха. Немов маленькі сонечка ці квіти. Назва квітки пов'язана з будовою листка. Лист зверху темнозелений, блискучий і гладкий, а знизу листочок вкритий товстим шаром білястих волосків. Якщо прикласти листочок до щоки зовнішньою стороною, відчувається холодок, а прикласти внутрішньою стороною відчувається тепло і ніжність. Ось вам материнське тепло. І холодок мачухи. Я на інший геть не схожий, кучерявий та пригожий, постелю під голе віття фіолетове суцвіття. Ряст Листочки ряст має ніжні з надрізаними часточками. Красиві суцвіття квітів можуть бути сніжно-білими, насичено червоними, рожевими, бусковими, жовтими. Ряст росте переважно в листяних лісах, великими родинами. В народі навіть існує вислів, пов'язаний з цією квіткою. Топтати ряст, що означає ходити по землі або жити. Первоцвіти першими зацвітають в лісах і на луках, і кожна з квіточок дивовижна своєю красою і тонким ароматом. Діти! Якими гарними словами можна сказати про квіти первоцвіти? Які вони? Весняні, гарні, чудові, різнокольорові, привабливі, яскраві, пахучі. А чи можна діти зривати, топтати квіти? Молодці. Не треба топтати квіти, а потрібно милуватися ними. Не можна рвати квіти і не давайте рвати іншим. Адже якщо не стане квітів, не буде гарно навкруги. Якщо не стане в світі квітів, то буде сумно на землі. Пам'ятайте, любі діти, не зривайте марно квіти. Квіти ніжні просто диво, навкруги від них красиво. Хай ростуть собі й квітнуть, зустрічають всіх привітно. До побачення, малята, до зустрічі. Бесна чарівниця цариця, свій послала, щоб сама. say yes no